Коли ти отримаєш хліб з небес, коли ти отримаєш справжню живу воду, про яку говорить Христос, ви спраглі, спраглі, тому що у вас вже часто пересохло в вашому писку, в роті, пересохло від молитов, годинами стоїте, молитесь, просите, взиваєте, вглядаєтесь в очі мальованих ідолів. А тут свобода від гріха, ти прощений. О, Господи! Знаєте, яка свобода приходить? Я знаю, що ви всі знаєте. Я знаю, що це таке. Я знаю, як дусить гріх, як він гнобить, як він тебе принижує, як він ставить тебе на коліна, як заставляє постійно заслуговувати, просити. А біль, страшна біль в душі. В душі більша біль, ніж в тілі буває. А тут жива вода, пийте. Прийдіть до мене, спраглі. А обітниця, з вас потечуть ріки живої води. Не гноївка ота релігійна. Гноївка, бо мощі, знаєте, все гниє, трухлявіє. Ну, пийте її, наче на поверхні маєте Отець, Син і Дух Святий. А коли заходите в свою релігійну тусовку, от вам дзвони вдарили, кадило махнули і все збаламутили. І то все каламутне, ви все п'єте, п'єте, і, і, і вже й не знаєте, що з вами робиться. Якби люди побачили духовними очима, що вони їдять, оцю гидоту, оті мощі, ну, це говориться про духовну їжу. Вони довіряють, вірять в це. Оці всі ікони, отам Ісус так намальований, а в тих Ісус другий намальований. Тут Марія сидить гордо, а тут якийсь чувачок такий маленький, наче ліліпут чи що, я не знаю, намалювали вже того Ісуса, якось би, ну що, художників нема в кінці кінців. Ні, така уява в мене. А є деякі такі намалюють, що дивишся, думаєш, ой, не дай Бог такий би Ісус був. Ну це така, знаєте, це творчість. Нагадати на Христа. Творчість. Уява. Від кого ця уява з'явилася в тебе? Коли ви побачите, ті, хто в релігії, що ви їсте, яке слово, яке лжевчення дають вам, яке тягне вас тільки до проклять, на погибель, ви не можете справитися ні з чим. Ви вже картаєте себе і десь там всередині тихенько Бога, тихенько, бо так ви, слава Богу, за все слава, якби ти не дав рака, я б ніколи не молився так, я б ніколи не прийшов. Та не бреши собі, хто тобі це сказав, що він дав таке? Він дав сина, щоб забрати той рак з тебе.
Я говорю про страшну хворобу, але і всі інші хвороби так само. І коли ти побачиш, що ти їш і чим тебе поють в твоїй церковці, тебе швидко знудить. І я вам хочу сказати, ви будете так тікати звідти, що ніякий піп вас не догонить. Навіть московського патріархату.